Ти, напевно, неодноразово казав «все окей», коли в тебе запитувалися, як справи, хоча насправді всередині було все не окей, було абсолютно не окей. Але навіть собі зізнати в цих емоціях важко і дозволити їм бути, так? В мене особисто дуже довгий час були проблеми з тим, щоб відчувати злість, щоб її висловлювати. Тому що з мого оточення, коли я ріс, я бачив злість, і я бачив, що вона мені не подобається. І я зразу асоціював злість з тим, що це щось погане, з тим, що злість – це так роблять інші люди, я буду не злитися. А, і я так доутискався, достримувався з цією злістю, що в результаті воно привело мене до депресії. Так? Я не тільки злість утискав, я утискав сум, а, але злість – це була основна емоція, яку я боявся проживати. І так само боявся конфліктів, а, відповідно, відчувати неприйняття, відчувати злість, відчувати сором, відчувати страх взаємодії з іншою людиною. Хотілося завжди от мати просто комфортне спілкування, та? Тому що багатьох емоцій боявся. І в результаті це привело мене до депресії, дуже важкої, дуже е, глибокої, е, яку я проживав певний час. Це, напевно, коли ми говоримо про глибоку фазу депресії, це було таких добрячих півроку, коли прям нема енергії, не хочеш вставати з ліжка, забиваєш на себе, тобі хочеться плакати, не знати чого, ти просто плачеш, тобі просто сумно, ти злий, в тебе дуже багато емоцій. Та? Я особисто не проживав ці всі емоції, і в результаті вони таки мене догнали, того що від емоцій не сховаєшся. Емоції не просто так існують. Емоції – це реакція нашого мозку, нашого організму на якусь важливу для нас подію. Тому що у нас не виникають емоції а, на будь-що, правда? У нас зазвичай виникають емоції на те, що для нас є важливим, так чи інакше, в тій чи іншій степені. Так само може бути дуже сильна емоція на якусь дуже важливу подію, слабша емоція на якусь менш важливу, але все одно важливу подію, та? Або там ви послухали новини про якісь там акції в Америці, вам пофіг на ці акції, нуль емоцій, нуль реакцій, умовно. Та? Але якщо ви інвестували в ці акції і вони впали в ціні, тоді емоції є, та? Скоріш за все. Ось, тому ем, є реакція, є емоція, і дуже часто в суспільстві, особливо чоловікам, Прийнято утискати ці емоції і не висловлювати їх. Та? Часто батьки так нас виховують, що кажуть там не вередуй, не проявляй цю емоцію, там, не проявляй цю злість, не проявляй цей сум, там, чи не роби це на людях е, і так далі. Та? І все більше і більше є обмежень, все більше і більше є е, утискання емоцій. Ми вчимося це робити. Це, ну, так само можна навчитися їх відчувати, так само, як ми навчилися їх не відчувати і утискати. Мені здається, що дуже багато проблем саме суспільних виходять з того, що кожен індивідум не проживає свої емоції, і в результаті там людям некомфортно з собою проводити час, просто приймати себе, якими вони є. Та? І в результаті починається. Та? Закривати е, це якимось споживанням, в соцмережах сидіти, дивитися телек, е, їсти, е, вживати алкоголь, е, створювати якісь залежності для того, щоб заглушити е, порожнечу, для того, щоб не відчувати якусь емоцію. Та? Я особисто, коли був в депресії глибокій, я там тим, чим тільки міг, до чого тільки міг дотягнутися, закривав е, свої емоції, щоб їх не відчувати, щоб хоч трошки заглушити біль, щоб трошки заглушити, хоч трошечки заглушити е, там сум, е, злість, розчарування. Е, і це не вдавалось. Це вдавалось частково робити, але я все одно відчував ті емоції, бо інакше не міг, вони просто лились з мене. І, ну, не найкращий стан, нікому не рекомендую бути в депресії. Якщо ви вже там, то є можливість вийти, є можливість попросити про допомогу, так, почати, якщо є необхідність в цьому, вживати антидепресанти чи інші медикаменти з психіатром, також почати роботу з психологом, психотерапевтом, і разом це працює прекрасно, особливо якщо у вас важкий стан, так, це мені дуже допомогло, і я вас закликаю, якщо ви зараз у важкому стані, якщо ви проживаєте е- відчуття, що вам ніколи вже не буде щасливо, що настільки все сумно і настільки все темно, що у вас, можливо, десь закрадаються навіть думки, що може це все варто закінчити, тому що немає сенсу в цьому всьому. Сенс є і вихід є завжди. Е- Дуже щиро вам рекомендую звернутися за допомогою, бо колись це мені врятувало життя, врятувало... Я ніколи не думав прям серйозно, але в мене були такі жартівливі думки про те, що хм, можливо, це просто закінчиться, і легко закінчиться, там кину. Я собі в ванні лежав, і я такий думав, о, зараз кину фен в ванну, і все, типу, не буде більше цього суму і страждань, і там я не буду спати по дванадцять годин, і не хотіти вставати з ліжка. Це нормально, такі думки можуть бути, це окей, але Ми часто забуваємо, коли важкі стани, коли депресія, що е, колись нам було весело, колись було класно, і що так може бути знов, а може бути навіть краще. Та? Тому що, як говорив Джим Керрі, я дуже люблю його цитату, він говорить, що depressed, це типу як в депресії англійською, та? Depressed – це deep rest, тобто глибокий відпочинок, глибоке відновлення для організму. Та? Коли о, організм такий, блядь, я вже заїбався бути цією особистістю, жити так, там, приховувати свої емоції, там, чи носити таку маску, щоб мене приймав соціум. Та? Я хочу просто бути, я хочу просто е, бути собою. <laughs> Та? Як би це дивно не звучало, більшість з нас не є собою, ми е, підлаштовуємося під соціум, живемо в сценаріях, які нам нав'язали, та? Нав'язали там чи батьки, чи, можливо, інші люди з соціуму, чи там рекламні банери. Ем, от. Тому, та, тому, на жаль, фраза «бути, будь собою, бути собою», вона має сенс в нашому суспільстві, хоча було б прекрасно, якби ми всі е, і так були собою, і це б не мало сенсу. Типу, ну як це бути собою, а ким ще я можу бути, якщо я просто є я, і все. От, е, тому та, в Джима Керрі була глибока депресія, і він її перейшов, і він просто зрозумів, що він носив маску, певну, та, щоб його прийняв соціум, щоб отримати популярність, щоб отримати визнання, в першу чергу від батьків. Але так само і в результаті від всіх інших це зробило його популярним, але він зрозумів, що це просто маска. І він втомився від цього, тому йому треба відпочинок. Найважливіше з емоціями – це відчувати їх, визнавати їх, не зациклюватись на них. Та, тобто не, бо є, можливо, ви бачили людей, які там постійно злі, там, чи постійно сумні, завжди. Це як їх основ, основний дефолтний стан все життя, умовно, та? Це може бути так, що людина прив'язалась до якоїсь емоції і почала себе ідентифікувати з нею, та? Що типу, от я така меланхолійна людина, там, чи сумна людина, або там, да, я така зла людина, я такий емоційний <laughs> в такому плані, та? Хоча це може бути просто, що е, ця емоція просто для людини максимально комфортна, їй з нею окей, або це її емоційний дім. Є такий термін, як емоційний дім, коли тобі звична ця емоція, і тобі з нею добре, а якісь інші, можливо, незвичні. І там, як би ти не відхилявся, ти повертаєшся до свого емоційного дому, з якому, в якому тобі звично, твій стан, плюс-мінус емоції, які ти проживаєш на регулярній основі, це твій емоційний дім. От, тому так, важливо <clears throat> не просто проживати емоцію і відчувати її, а відпускати її і давати місце для іншого чогось. Тепер, як це зробити?
Е, в мене є дуже класний психотерапевт, з яким я працюю останній рік. Е, він британець, і в нього інтегративний підхід до психотерапії, тобто він об'єднує кілька різних підходів, там клієнтоорієнтований з психодинамічним юнгіанством і трошечки звідусіль. От. І він офігенно мене навчив відчувати свої емоції, розбиратись з ними, тому що сам проходив шлях, який навчив його відчувати емоції, була необхідність. От, перше, найважливіше, найважливіше – це мати безпечний простір для відчуття емоцій. Так? Тобто це може бути кілька місць, там ваш дім, умовно, там, чи своя кімната закрита, потім там це може бути десь ліс якийсь, наприклад, та? А, чи там річка, озеро, море, не знаю, природа якась може бути теж. Щоб була можливість робити це безпечно, я зараз поясню, що означає безпечно. Безпечно це означає, що а, вам не потрібно себе обмежувати, та? Тому що якісь інші люди, можливо, десь збоку є, і вони можуть якось вплинути, якось, можливо, знецінити вашу емоцію, сказати там, типу, та що ти, типу, розривівся, там, щось таке, та? Або е, вам некомфортно просто при інших людях, тому класно, коли безпечно, коли ви з собою тільки, та? Е, це також може бути е, місце, де е, ви не можете наповну свою емоцію відчути, тому що це буде просто заважати іншим людям, та? Умовно, там, кричати вам хочеться, а там інші люди є збоку, і це може їх тригернути якось, типу, що ти кричиш, типу, що таке, потреба допомога, вони вмішаються, можливо, коли не треба, або просто їх налякає це, або вони якось агресивно будуть реагувати. Тому, наприклад, та, прикольно там кричати в лісі <laughs> або в подушку вдома, коли ви там в себе в кімнаті, якщо дуже хочеться покричати. Тому номер один – це мати безпечний простір, щоб ви знали, що там вам безпечно, один, два. Друге – це е, не цензурувати свої емоції. Та? Тобто, якщо ви хочете там послати нахуй людину, пошліть її нахуй. Ви, вона ж не тут. Ви якби... Це про вас, це не про цю людину, це про вас. Це просто про ці емоції, які у вас є, які кричать зсередини, якщо вони дуже сильні, які просто хочуть бути почутими. Пошліть нахуй, не знаю, покричіть, назвіть поганими словами. Просто дозвольте, дозвольте це собі, тому що це тільки для вас. Особливо, якщо ви в безпечному просторі, та, там ніхто не впливає на, на відчуття цих емоцій і проживання їх. М-м, дозволяєте собі це. Це важливо дуже. І не менш важливо, якщо ця емоція зв'язана з якоюсь людиною, то це прям чітко направити її на цю людину, е- Поставити її перед собою, там, умовно уявити її собі, можливо, там стільчик перед собою порожній поставити. Є така техніка психотерапії стільця, коли ви говорите до стільця, уявляєте собі там людину і прям можете максимально ці емоції відчути, як до тої людини. І це безпечно, та? Тому що ви, можливо, ця людина, якщо б ви їй би це сказали, вона би це знецінила і сказала, та що ти видумуєш, типу, це все ти собі придумав, там, чи це твоя провина була насправді, або ще щось таке. Неважливо насправді, що там було, чи що там не було. Важливо те, що ви відчуваєте, це реально, воно є, це факт. Ця емоція є, вона заслуговує на визнання. Е, тому та, е, ви е, цю емоцію направляєте на людину, не цензуруєте себе і робите це в безпечному просторі. І чим частіше ви будете це робити як практику, тобто, як я вже казав, нас навчили свої емоції утискати, не відчувати, так само ми можемо себе навчити їх проживати і е, бути вільним від цих емоцій, не бути їх рабом, не бути рабом суму, чи злості, чи образи. Та, я знаю людей, які все життя тягнуть образу на собі. Це, це багато зусиль забирає, це багато енергії забирає. І воно краде життя в, в теперішньому моменті. Це єдине життя, яке в нас є зараз. Якби воно зникає, тому що людина живе в минулому, там, в образі, в злості на когось, там, в ненависті. О, тому так, це дуже важливо ці емоції відпускати. Часто, коли людина ці емоції на собі несе, не відпускає їх, виникають якісь хвороби, виникають якісь питання зі здоров'ям, та? Тому що е, так чи інакше, е, я часто помічав, як психосоматика працює в людей, включаючи мене, включаючи моїх, моє оточення там, чи знайомих, е, як стрес і непроживання цих емоцій людей вбиває повільно, як злість там, непрожита, така зациклена, вбиває людей поступово, як, можливо, сум, розчарування також непрожиті, а, а якби коли людина постійно повертається до цих емоцій, не відпустивши їх, вбивають людину. Часто люди самі себе вбивають, тому що вони відчувають ці емоції, хочуть їх заглушити, і вбивають себе там алкоголем, іншими залежностями поступово, там, чи, можливо, починають дуже багато їсти, і в них виникають інші проблеми зі здоров'ям, і вони також швидше вмирають просто через це, через те, що хочеться глушити емоції. Тому в будь-якому випадку це не є кльово, свої емоції утискати, заглушувати, від них тікати. Можна тікати в роботу, можна тікати в залежності, можна тікати в інші стосунки, наприклад, та від попередніх, типу, ой, тут така була моя колишня чи мій колишній херові, я такий злий на них, але тут нове кохання і все прекрасно.
І зараз все зовсім не так, як було колись, але потім зникає ця закоханість, зникають суперемоції і лишаються ті старі емоції, які були, нікуди не діваються. І, можливо, потім хочеться якусь ще нову закоханість знайти, або виникають ще якісь нові емоції вже з новою людиною, і ти їх знов не проживаєш, і воно накопичується все, і накопичується, поки там не дійде до якоїсь крайньої точки, і там, не дай Бог, буде якісь важкі емоційні стани, там, чи, чи якісь хвороби, чи, можливо, там депресія, чи самогубство. Це також один зі способів, особливо в чоловіків, набагато популярніше, ніж в жінок. Та? Якраз тому, що ми, чоловіки, з вами з дитинства утискаємо емоції, нас вчать так робити. Тому та, ем, просто спробуйте цю штуку. Чим більше ви будете дозволяти собі в безпечному просторі, без цензури і направлено на людину, якщо це зв'язано з людиною, а якщо ситуацію, то на ситуацію, а якщо ви не знаєте, з чим це зв'язано, у вас просто є якась емоція, то просто собі дозвольте їй бути, без, без цензури, просто посумуйте, поплачте, покричіть, якщо вам злісно. Та? Зазвичай ми знаємо, з чим зв'язана емоція. Буває інколи, що ми не знаємо, але зазвичай ми знаємо. От, і та, дозвольте собі це робити. Чим більше ми це робимо, тим більше наше свідоме дає несвідомому знати, що з емоціями безпечно, емоції – це окей. І тим більше емоцій, які десь були заховані з глибини, виходять назовні, на поверхню, і ми їх проживаємо, та, якісь там з дитинства непрожиті штуки, зі стосунків, ще з чогось. І чим більше ці емоції проживаються, це як ніби очищення тіла, це так ніби е, ви хворіли, і зараз ви там прокашлялись, прошмаркалися, е, і з вас це все вийшло. Оп, і все тепер вже гарно. Типу, і тіло стало здорове. І все окей з емоціями. І ем, мені здається, що ем, результатом цього всього, коли ви проживаєте свої емоції, коли ви приймаєте їх, коли вам в результаті окей бути з собою, та, тому що бути з собою – це великою мірою бути зі своїми емоціями, та, тому що, ну, умовно, бути з собою, я маю на увазі, це не дивитися телек, там, чи сидіти в інстаграмі, чи якось інакше себе відволікати, а просто от собі бути, собі сидіти, лежати, не знаю, бути собі. Е, от, коли нам стає комфортно бути з собою, відповідно, бути зі своїми емоціями, приймати себе, е, тоді е, немає необхідності в тому, щоб е, вбивати себе, шукати якісь залежності, бути, не знаю, обов'язково завжди в стосунках, е, шукати залежності від людей, е, шукати одобрення від соціуму ззовні, від, від жінки, від чоловіка, е, десь його знайти, замість того, щоб просто дозволити собі бути, якими ви є зараз, того що де б ви не були зараз, ви саме там, де маєте бути, конкретно в ідеальному місці, де ви зараз маєте бути, на цьому шляху. Це варто прийняти, дозволити собі там бути, не боротися з цим.
І поступово рухатись далі. Назначити собі, куди ви хочете прийти, але в той же час визнати, ви там, де ви є, саме там, де ви маєте бути, ніде інакше. Бо якби мали би бути десь інакше, ви би там були. Але факт є фактом, ви тут, значить ви тут маєте бути. Саме там, де маєте бути. І в результаті з таким прийняттям, любов'ю до себе, відчуття цінності себе, набагато легше рухатись по житті. І набагато легше відчувати свої справжні бажання, а не нав'язані ззовні. Набагато легше вибудовувати свої кордони. Та, та бо навіть там та ж злість – це важливий інструмент для вибудовування кордонів. Вона не просто так існує. Та? Коли хтось порушує твої кордони, наприклад, там лізе до тебе впритул, щось тобі говорить, ти такий, ай, від, відвали. Та? Або коли хтось емоційно тебе зачіпає, як ти не хочеш, щоб з тобою так поводились, ей, так не можна зі мною робити. І чим більше ми це висловлюємо, цю злість, умовно, там, та, чи сум за якоюсь втратою, ми дозволяємо собі прожити цю втрату, відпустити завдяки цьому людину, там, чи в стосунках, чи людина померла, ми проживаємо це, чи, можливо, там а, якесь розчарування, ми дозволяємо собі відпустити ці очікування, які в нас були, і цю реальність уявну, яка в нас була, і рухатись далі, створювати нове життя. От, тому щиро вам бажаю проживати свої емоції, дозволяти їм бути, знайти безпечний простір, не цензурувати, направляти ці емоції на ситуацію чи на людину. І зробити це звичкою, зробити це просто своїм скілом, який ви постійно робите. Ви людина, яка проживає емоції, ви людина, яка не тікає від емоцій, ви людина, яка дозволяє їм бути, себе почуває комфортно з собою в результаті, і іншим людям стає комфортно з вами, все комфортніше, і просто стаєте кращою версією себе, і в результаті маєте більше любові в житті. Дуже дякую за перегляд. Залиште лайк, якщо вам сподобалось відео, залиште коментар, можливо, які емоції вам найважче відчувати, які емоції ви ховаєте, утискаєте, від яких ви тікаєте. Та, ну, я вже казав, як в мене там. Я в дитинстві бачив злість, бачив неконтрольовану злість, мені воно прям здавалось дуже небезпечним, тому я в собі це утиснув, і воно не було корисним для мене, тому що злість має великий сенс, злість – це про відстояння своїх кордонів. Можливо, у вас є теж така емоція, буду вдячний, якщо ви поділитесь, я вам відпишу, мені дуже цінні ваші коментарі. А, та, якщо вважаєте, що це буде корисно комусь з ваших близьких, поділіться і побачимось в наступному відео.